Збоєм з боєм з боє, вперед, з боєм вперед, командуй! почався мастірований обстріл. Серпень 2014 року. Трагічна та кривава сторінка історії України іловайський котел. Бої тривали майже місяць. Українська армія втратила 368 воїнів. 429 отримали поранення. Ще 300 потрапило в полон. Все це спонукало Україну припинити звільнення Донбасу та погодитись на невигідне для нас мінське перемир'я. Хто винен у трагедії та яка тут роль тодішнього керівництва країни? Зокрема, колишнього верховного головнокомандуючого Порошенка можна було е, своєвременно приймаючи рішення, віддаваючи прикази, мінімізувати воєнні е, е, втрати, і ті рішення своєвременно не приймались. Іловайськ можна предявляти як провину тодішньому головнокомандувачу. Це його провина, але про все по порядку. 24 серпня 2014 року, після низки штурмів за наказом командування українські військові взяли під контроль частину Іловайську. але у них не захищений тил та брак особового складу. Про що командуванню було відомо ще заздалегідь, Нужно йти такими маленькими силами на Іловайськ. Я пытался объяснить обстановку. Вот, но Петр Олексійович говорив, що в общем. А ми готуємо резерви, це війна, ну как я все знаю, 24 серпня. Російські регулярні війська після обстрілів з території РФ входять на територію України, оточуючи українські підрозділи. Наші військові вимагають підкріплення, щоб прорвати кільце. Ми віловай зайшли ще 18 серпня. Були нам обіцяли кожен день підмогу і. Чечені до сих пор ще підмоги немає. Тим часом у Києві на Майдані Незалежності проходить парад, в якому задіяні півтори тисячі військових та півсотні одиниць техніки, яких так не вистачає під Іловайськом. Парад за традицією приймає на той момент верховний головнокомандувач. Петро Порошенко в наступні дні бійців, які опинились в оточенні під Іловайськом та їхніх побратимів, заспокоює керівництво держави та збройних сил. Спочатку тим, що надішлють підмогу, а потім тим, що з росіянами вдалося домовитись про гуманітарний коридор. Нас услышали в ближайше час. Люди з Іловайська будуть виведені. Получили вічно гарантії, що ребята не будуть брошені там. Меры проведения и комплекс проведения уже разрабатывается и уже делается. Сроки не оговариваются, помощь будет. Единственное, что ребятам надо держаться. Как выявилось, это была брехня. Натомість и наказу на самостоятельный выход, который мог бы помочь врятувати сотни житей украинских бойцов, никто не отдавал. Петр Алексеевич сказал, что они будут держать позиции, что мы собрали последний резерв для того, чтобы выбить. Врага из э, позиции вокруг Иловайска, последний бронетанковый резерв, сказал, что сделает все возможное, чтобы деблокировать эти силы. И произнес такую фразу «Мой сын под Иловайском». Это правда было? Оказалось, нет. Уже 28 серпня российские войска начали расстреливать украинские с сградив и «Ураганев». Порошенко сказал, что на 4 дня задержалась помощь в Иловайском. Нас там просто кинули. Это была договоренность такая идеальная, что добровольцев надо было уничтожить. Меня шокировала ложь, которая, по сути дела, доводилась как достоверная информация до бойцов, находящихся в окружении. Ждали того, что на самом деле им придут на подмогу. Ждали того, что будет какое-то подкрепление. А його не було, не було і не було. І не було не тому, що не до а не було тому, що лгалі наступного дня за наказом вищого військового керівництва України, який був виданий після чергових перемовин з росіянами щодо влаштування гуманітарного коридору, українські підрозділи формують колони на вихід з Іловайську. Спершу українські колони рухались безперешкодно по російські позиції, але 29 серпня, о 10.00 росіяни почали їх розстріл. Саме тоді загинула найбільша кількість українських бійців. Чому абсолютно всі, окрім Айдару, добровольчі підрозділи, милися у Іловайську? Це були представники дуже часто певних радикальних. Групи, які були на Майдані, це ті люди, які скинули Петра Олексійовича з Буйдозера, тому що тоді опозиція хотіла піти на Дагаварнях з Януковичем. А ми хотіли вже тоді на 1 грудня завершити революцію перемогою. І не було б тоді ні Фрата Криму, ні е, російської агресії, тому що вони просто не встигли б це все організувати і зробити. Це ті, хто його не підтримував, і це ті, хто, якби не війна, його скинули новим майданом. Олексій Сталкер, український військовий, учасник революції гідності та Іловайської операції. Зараз воює на харківському напрямку. Я сумніваюся, що але не відкидаю цей варіант, що Іловайсь був спланованим. Проте я можу гарантовано сказати, що якщо він не був спланований, то тодішня влада зробила абсолютно все, щоб добровольці не вийшли з лісу. Учасник бойових дій під Іловайськом у складі батальйону Донбас Ігор Байрак» позивний Бабай. Особисто брав участь у захопленні шістьох російських солдатів, які обстрілювали українську армію з мінометів. Ми втратили іловайськ через відсутність боєкомплекту та продовольства. Крім того, загони української армії та добровольців виходили з оточення різними колонами. Пізніше я дізнався, що російські солдати отримали наказ пропускати армію та знищувати добровольців. 14 серпня 2017 року Генеральна прокуратура України оприлюднила результати розслідування подій Виловаську трирічної давнини. Єдиним винуватцем трагедії у тексті названо Збройні сили Російської Федерації. Варто нагадати, що на той час крісло генерального прокурора було під Юрієм Луценком, який доводиться Порошенку кумом. Через колишнього народного депутата від партії блок Петра Порошенка Юрія Стеця безумовно головним винуватцем трагедії під Іловайськом є Кремль. Утім, провина Москви в Іловайських подіях не має слугувати виправданням численних промахів тодішнього військово-політичного керівництва України. У всьому винен Путін і це напівправда. Адже винна і перша постмайданна влада, яка могла щонайменше уникнути оточення під Іловайськом, іловайська трагедія стала передумовою невигідних Україні мінських угод, згідно яких наша держава фактично повинна була поступити своїм суверенітетом. Та події в Ловайську не попередили ще один котел Дебальцівський, де також загинули сотні українських військових. Після цього звільнення Донбасу українськими силами було зупинено, зафіксувалась лінія зіткнення, і, попри постійні втрати, фактично відбулася заморозка війни до лютого 2022 року. Він, перебуваючи на посаді очільника країни, лідера нації, не зробив нічого, щоб. Цієї трагедії трагедії не сталося. Він е, цією історією позбавився тих, хто потім ціленаправленно з ідейних мотивів е, виступали проти його влади. Якби не було Іловайська, то у 2015 році у нас був би шанс остаточно вирішити питання ДНР та ЛНР за 10 років після Іловайської трагедії неможливо переграти її подію. Натомість розібратись, хто винен в зраді та вбивстві сотень українських бійців, та зробити так, щоб він поніс заслужене покарання. Це не тільки справа правоохоронних органів, але й українського суспільства. руку, адміна.